Вітаємо всіх, хто зараз з нами.
Ми раді, що ви налаштувалися на хвилі позитиву разом з нашою програмою «На всі сто».
Сьогодні ми відправимось в найбільш відвідуване місто світу.
Париж.
Антон, які у тебе виникають асоціації, коли ти чуєш слово «Париж»?
Мені на думку приходить зразу Ейфелева вежа.
Це й не дивно, адже для більшості туристів, які приїжджають до Парижу, обов'язковим пунктом у низці пам'яток є Ейфелева вежа.
Вона вже більше ста двадцяти двох років притягує до себе натовп паломників, що прагнуть поглянути з висоти пташиного польоту на загадковий і магічний Париж.
Нас же Ейфелева вежа цікавить перш за все як всесвітньо відома унікальна архітектурна споруда, диво інженерної думки і зразок стійкості.
Яка ж історія створення Ейфелевої вежі? І чому вежу назвали Ейфелевою?
Все просто. Ім'я їй дали на честь видатного французького інженера дев'ятнадцятого століття Гюстава Ейфеля. Олександр Гюстав Ейфель – французький інженер, фахівець з проектування сталевих конструкцій. До будівництва Ейфелевої вежі був відомий своїми імпозантними сталевими конструкціями для мостів Понте де Дону Марія Піа через Дору у Порту в Португалії, а також мосту в Бордо. Він також завершив віадук де Гараба, залізничний віадук у Південній Франції. Брав участь у будівництві залізничного каркасу для Нью-Йоркської статуї Свободи. Розробив і втілив у життя ідею обертового куполу у обсерваторії в Ніцці, який, незважаючи на вагу в сто тонн, легко приводиться у рух однією людиною. Удосконалив систему рухомих мостів. Ну і, звичайно ж, найвідоміша конструкція Ейфеля – перлина Парижа – Ейфелева вежа.
Історія створення вежі починається із конкурсу проєктів на право уособлювати архітектурний вигляд Парижа на Всесвітній паризькій виставці тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, дата проведення якої співпала із сторіччям Французької революції. Гюстав Ейфель представив на цей конкурс ідею тристометрової вежі.
Треба сказати, що ідея вежі була запозичена Ейфелем у інженерів, що працювали на заводі металоконструкцій у Левалуа-Пере поблизу Парижа, у Моріса Кехлі і Еміля Нуг'є. Однак саме Ейфель перетворив голу схему в шедевр не тільки інженерного мистецтва, але й архітектури. Будівництво вежі розпочалося двадцять восьмого січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року і тривало два з половиною роки. Для її спорудження було залучено близько трьохсот будівельників, які мали за два роки виконати небувалий обсяг робіт – змонтувати дванадцять тисяч металевих деталей, використовуючи два з половиною мільйона заклепок. Варто зазначити, що жодна з заготовок не важила більше трьох тонн, що дозволяло піднімати їх на необхідну висоту без додаткових проблем.
Цоколь і перші поверхи монтували за допомогою висотних кранів, а коли їх висоти стало не вистачати, Ейфель застосував ще одне ноу-хау – спеціально сконструйовані їм мобільні крани, змонтовані на рейках усередині споруджуваної вежі. Завдяки особливостям конструкції Ейфелева вежа протистоїть поривам самого сильного вітру. Наприклад, ураган, що пронісся над Парижем зі швидкістю сто вісімдесят кілометрів за годину, відхилив верхівку вежі всього на дванадцять сантиметрів.
Стійкість конструкції надає вибране архітекторське рішення. Вежа являє собою комплекс пірамід, встановлених одна на іншу.
Вежу, яку відразу почали іменувати Ейфелевою, була відкрита п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року.
Сам великий інженер зірвав з нижнього ярусу вежі величезне покривало, після чого на її вершині замайорів французький прапор.
Загальна висота чуда техніки досягала триста дванадцять метрів, важила вона дев'ять тисяч сімсот тонн. На вежі були влаштовані три платформи на висоті п'ятдесят сім метрів, сто п'ятнадцять і двісті сімдесят шість метрів. На першій і другій із них знаходилися ресторани і оглядові площадки. На другій, крім того, розміщувалися резервуари з водою для гідравлічного підйомника, який пізніше замінили електричним ліфтом. На третій платформі, крім кабінету самого інженера, були розміщені астрономічна і метеорологічна лабораторії. Пізніше на вежі встановили потужний маяк, світло якого видно на відстані сімдесят кілометрів. На випадок поломки ліфту наверх ведуть сходи, які складаються з однієї тисячі сімсот дев'яноста двох щаблів.
Виставка стала тріумфом Ейфеля. Його вежу відвідало близько шістсот тисяч осіб.
Однак незабаром на неї знову почалися нападки. Небувалий зовнішній вигляд не відразу дав можливість розгледіти архітектурну вишуканість творіння Ейфеля. Суперечки навколо вежі тривали багато років.
Не ухвалила ідею нової паризької пам'ятки головним чином творча інтелігенція, яка вимагала негайно демонтувати потворний стовп склепаного заліза.
Але пройшов час, і Ейфелева вежа стала об'єктом захоплення. Їй почали присвячувати вірші, складати про неї пісні. Вона стала однією із найулюбленіших моделей для фотографів і художників.
Бурхливий розвиток радіомовлення, що збігся з початком ХХ століття, теж зробив свій позитивний внесок в історію Ейфелевої вежі.
На вежі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році була встановлена телевежа. Завдяки цьому вона підросла до триста двадцяти метрів. До цих пір з Ейфелевої вежі ведеться радіо і телемовлення.
Активно використовують сталеву конструкцію для своїх цілей і оператори стільникового зв'язку.
Але все-таки головне призначення Ейфелевої вежі – естетичне.
Сьогодні Ейфелева вежа стала символом Парижу. Відвідати її мріють мільйони людей.
Думаю, що кожен турист, будучи в Парижі, вважатиме своїм обов'язком побувати у цієї красуні, побачити панораму Парижа з висот великого чуда техніки.
Антон, а ти знаєш, що я нещодавно зі своїми батьками побувала саме в Парижі?
І як враження?
Величні споруди, сена, безліч мостів, вишуканість у всьому. Ейфелева вежа взагалі не забуваюча. Хоч цього разу я була тільки біля вежі, та наступного разу я не пропущу можливості піднятися на саму її верхівку.
А зараз до вашої уваги топ десять найбільш відвідуваних міст Франції.
Собор Парижської Богоматері, Нотр-Дам, географічне і духовне серце Парижа, розташований у східній частині острова Сіте. Ліс Фонтенбло – великий лісовий масив, що оточує замок і містечко Фонтенбло у Франції, який розкинувся на площі двадцять п'ять тисяч гектарів. Діснейленд – комплекс паркових розваг компанії Уолт Дісней в місті Марля-Вале. Блошиний ринок у припарижській Сент-Уен зародився два століття тому, на початку дев'ятнадцятого століття. Базиліка Сакре-Кер – католицька церква в Парижі, побудована за проектом архітектора Абаді в римсько-візантійському стилі, розташована на вершині пагорба Монмартр. Лувр – один з найбільших художніх музеїв світу, третій у світі за площею. Парк Версальського палацу – колишня резиденція французьких королів у передмісті Парижа Версалі. Ейфелева вежа – всесвітньо відома як символ Франції, названа на честь свого конструктора Густава Ейфеля. Центр Помпіду створений за ініціативою французького президента Жоржа Помпіду у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Єлисейські поля. Жителя міста з любов'ю називають найгарнішим проспектом в світі. Ширина проспекту становить сімдесят один метр, а довжина тисяча дев'ятсот п'ятнадцять метрів.
Ну що, ми вас заінтригували?
Тоді гайда збирати валізи.
До зустрічі в Парижі!
До зустрічі в Парижі!